Всім привіт, з вами nomezerios, і сьогоднішнє відео це буде огляд трьох кланів, в яких ми встигли побувати на цьому сервері. Перший клан Козаки, ми до них прийшли, в принципі, по запрошенню до мого доброго знайомого, і, в принципі, ми грою в тому клані були більш-менш задоволені. Пару моментів мені не сподобались, таких як відсутність допомоги на спотах інших пачок. І, ну, я надіюсь, це в них поміняється. Саме через це ми і пішли, тому що весь клан – це клан луків, і магів там толком немає. І коли ми просили допомоги десь на якихось спотах, завжди хтось чимось зайнятий. Ну, по суті, ми як пак були основані для клану, і ми, крім як КМів, ТВ, осад, більше ніде не були потрібні. На епіках, там, міт і так далі. Скрізь ми потрібні, а десь на спотах, щоб нам допомогти, нам допомоги не було ніякої. Хоча ми зверталися до всіх. Ну, я лічно звертався до багатьох в клані. Саме через це ми і пішли, тому що немає комунікації з іншими пачками, з іншими ПЛами, і мені це жутко не подобається. Я це дуже багато раз піднімав на ПЛці, але мене просто ігнорують. Але як клан я Козаки рекомендую, це, напевно, самий нормальний клан на цьому сервері, саме український, з українцями, там ні одного росіянина немає, там всі тупо українці. А тепер ми вступили були в клан Ukraine, і за цей клан я можу вам сказати лише те, що краще в цей клан не вступайте. По-перше, там налог з кожного по 10 лямів, ну це на даний момент. І там клан-лідер, як так сказати, налог для всіх, але не для всіх. Тобто він не веде учет навіть тих, хто скидає йому гроші чи не скидає йому гроші. Ми пробули всього неділю в тому клані, а осадок у нас такий залишився, що ми туди ніколи в житті більше не підемо. По-перше, ми коли вступили в клан, більшість з нас, ну там тільки 10 мембери, в мене парочку налог не скинули. Тобто всі скинули там по 10 лямів. Ну це окей. Наступний момент, КЛ сразу сказав, хочете бути в основі клану, нам треба клан розширяти, платіть по 300 голди, коли будете виходити з клану, вам ці 300 голди вернеться. Ми всі заплатили по 300 голди, опять же таки, там пару людей, які там 10 мембери, в мене не заплатили, вони, в принципі, грають раз в неділю. Саме коли ми з клану вийшли, я йому написав пошту, я зараз після цього, після цих всіх писем, я вам скрини позакріплюю, бо чомусь в мене відправлених вони не сохранилися. Я вам скрини залишив. Я йому написав, коли ми вийшли з клану, мол, я потім розкажу, чому ми вийшли з клану. Що, мол, верни людям 300 голди, мені можеш не вертати. Ну, люди сказали, що їм потрібно. Я їм відправив повний список.
Там десь 11 людей, і він мені відповідає, що только два из этих ников мне платили, но еще Мальфарка, он с тобой, ты его не указывал. Хоча я його вказав ще в першій пошті. Далі відправляє мені за Мальфарку. Далі я йому знову відправляю список всій КП, просто Ctrl-C, Ctrl-V і сюди переписую. Він мені знову відповідає, що может, они ники сменили, тех, кто ты озвучил, только двое в списке были. Повторюсь, там список не мінявся. 10 чи 11 людей я йому відправляв. Я скріни вам покажу пізніше. Після цього він мені написав просто "я тебе ответил", коли я йому написав, що дивно, ти якось учёт ведеш, що в тебе, блядь, із всього списку тільки дві людини. Далі він ще якимось чудесним образом знайшов. Вот еще двое, Америка и Джек Спарроу в списке, хотя раньше <laughs> ты эти ники не указывал. <laughs> А остальных ников не вижу, так что извини, дорогой. І Америку, і Джек Спарроу в самому першому списку я показував. Далі епопея з цією голдою не закінчується. Хоча міг просто вернути людям голду, якщо він той учёт веде. І на цьому питання закрилось. Хоча за себе я голду не просив, вона мені, ну, потрібна, але я не такий дріб'язковий, але людям він обіцяв вернути, то треба було вернути. Далі один з моїх мемберів, який голду не отримав, тому що мені прислали всього за 5 людей голду вернули. І все. Він там щось довго шукав, вернув тільки за п'ятірих. Хоча скидувалось там чоловік 10. З ним зв'язується один з тих людей, якому голду не, ну, він не отримав. І як виходить, той Hardy йому ту голду вертає 300. Ця людина цю голду забирає, Блексан. Далі він пише йому, що він вже віддавав через мене, верни бабки на базу. Хоча він мені навіть не уточнив, за кого він голду мені вертає і так далі. І пише: ну що, давай бабки на базу, ну що там, где бабки, я жду. Відповідає йому мій мембер, що ПЛ сказав, для мене нема голди. Ви там самі говоріть. І цей КЛ горе пише: твой ПЛ хуйло, я вчера ему за тебя скинул. Сейчас скрины поищу, сука. Ну, скрини він так і не знайшов ніякі. Це, звісно, треш. Далі ще один мембер з КП, який голду не отримав. З ним також списався, що, мол, тебе фул КП тогда дала бабки, ты сказал, что всех записала. Где твой список? Hardy відповідає: мне фул КП нихуя не давала, так что не пизди. Подавитесь голдой, мне не жалко. Идите нахуй со своей КП. <laughs> Ой, блядь. І кидає цю людину в блок.
Я вам так скажу. Людина чи п'яна по житті, чи відбита на голову. Він веде якісь списки непонятні, які не веде з нами, чого ми, собственно, пішли. Ми навіть не через, ну, голдау ми скинули, налог ми платили, а пішли ми не через це. Вступали ми, знаючи, що там налог 10 лямів в неділю на розвиток клану. Хоча, як виявилося, що в клані 150 людей, чи там майже 200, а скидують там чоловік 60. І КЛу мало 600 лямів в неділю на розвиток клану. Ви уявляєте, блядь, мало 600 лямів. І він мало того, щоб замість того, щоб почати вести нормальний учет і збирати зі всіх ті гроші, зі всіх сологравців і так далі, він доколупався до КПшок. Мол, ви обязані ходити раз в неділю на тіату і скидувати в клан дроп на розвиток. Це всплило після цього. Після нашого вступу, там, ми неділі не пробули в клані. І нам почали мозги компостувати, блядь. Я себе почувствував вперше за всю свою гру в лінійку, як дойна корова. Мол, типа, і ще в голові не вкладається, людина заходить до нас на канал і каже, там, вот все собираются сейчас на тиату, и, мол, я к одной КП зашел, они отказали, мол, мы не пойдем, потому что у нас КД, ну я их понимаю. А вы ж не ходили, у вас КД нету, пошли, типа, идите, короче, фармите. Ну, <laughs> це пиздец. І щоб ви понімали, вони в один клан, блядь, в оцей великий, не можуть тіату вбити. І на фрінту ходили, цитую, идите всеми персами, которые у вас есть, на фринту. Там крафтера, спойлери, вели, блядь, там якісь 10 СВСів, там БД і так далі. І от цим всім скопом вони збирались бити тіату. Короче, Скліфосовський. Клан оцей, який в альянсі з козаками, оцей Ukraine, це, блядь, такий позор, просто я їбу, блядь. <laughs> Нікому не рекомендую в цей клан йти навіть в академію, бо це піздець. І за третій клан мені, в принципі, нема чого сказати толком, тому що я вступив в цей клан зовсім недавно пачкою, через те, що, в принципі, більше нікуди не було вступати, це ХВГ. Чому саме пішов з пачкою? Тому що там ПЛ українець, мало того, ну я не буду всього розказувати, але людина 100% патріот, і в клані більшість всіх тих, хто проти війни. Це інтернаціональний клан, там не тільки українці, там і американці, і там Велика Британія, там якась Фінляндія і так далі, і так далі. Купа людей, да, росіяни теж є. Але вони сидять собі, мовчать в трубочку, і вони не підтримують пуйла.
Плюс в клані ніякого налогу немає. Клан скіли дійсно розвиті, там купа холі сквадів. Ну, це нормальний клан з нормальною політикою. Ходять по бігвару. Ну да, тут пачок мало залишилось, там якісь сервера інші повідкривалися і так далі. Ми нікуди не уходимо, ми залишаємося тут грати. І після X2, скоріш за все, влиємося в X1. Чим будемо і далі в цьому клані, не знаю. Ну, поки граємо тут, поки що нас тут все влаштовує. Мало пачок наразі, на жаль. І з вікедами тяжко бодатись, тому що вікедів там, блядь, чоловік 200. А ми на останньому орфені нас було, ну, десь чоловік 120. Ну, там альянс двох кланів ХВГ і L2 Commerce. Так що якось так. <laughs>